Наступною ціллю Росії цілком може стати Молдова. Підрив її суверенітету чи повалення чинної влади буде прямою загрозою для України, зокрема Одеської області. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Президентка Молдови Майя Санду під час звернення до громадян заявила, що у разі перемоги на виборах проросійських сил Молдова може стати плацдармом для вторгнення російських військ в Одеську область. Далі цитата. «Сьогодні з усією серйозністю заявляю вам, що наш суверенітет, незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою», зазначила Санду. Вона розповіла, що країна-агресор витрачає сотні мільйонів євро на підкуп сотень тисяч голосів виборців на майбутніх парламентських виборах, які призначені на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона стверджує, що Росія також підкуповує сотні людей, щоб ті сіяли безлад і лякали світ. Санду закликала громадян не допустити капітуляції країни перед іноземними інтересами. За її словами, у разі встановлення контролю Росії над Молдовою наслідки будуть небезпечними як для країни, так і для всього регіону. Далі цитата. Постраждають усі молдавани. Європа закінчиться на кордоні з Молдовою. Європейські фонди зупиняться на Пруті. Свобода пересування може припинитися. Наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізовано, сказала Санду. Нагадаємо, у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о України повідомляли, що Росія розробила багаторівневий план впливу на парламентські вибори в Молдові, які відбудуться двадцять восьмого вересня. Мета – зірвати курс країни на вступ до Є С, дискредитувати президента Майя Санду та посилити позиції проросійських сил. За даними Це Пе Де, план передбачає вербування виборців із закордонних громад, фінансування протестів на вулицях та масштабні кампанії дезінформації у соцмережах. Для провокацій хочуть залучати людей зі спортивних клубів і кримінальних угруповань, а для тиску на чиновників використовуватимуть сфальсифіковані компромати. Поліція Молдови вже заблокувала сотні акаунтів, які мали застосовуватися для втручання у вибори, і виявила мільйони леїв готівкою, призначені для підкупу виборців. Далі цитата. Такі методи є частиною ширшої стратегії Кремля, мета якої – зламати демократичні процеси у країнах-сусідах, підірвати довіру до прозахідних політиків та нав'язати вигідні Москві сценарії. У випадку Молдови Росія прагне перетворити країну на інструмент тиску на Україну та Є С, зазначило у Це Пе Де. Якщо ж проросійські сили прийдуть до влади в Молдові, це створить пряму загрозу Україні та послабить безпеку в регіоні, а стабільність і свобода у самій Молдові будуть під ударом.